Олександр Косторний у СІЗО перебуває уже півтора року. На суді чоловік вкотре повторює, що не коригував російських ударів по Яворівському полігону. Каже, що грибник відтак ділився із колегами позначками на карті, де вони ростуть. Що стосується співпраці з російськими агентами, усі звинувачення відкидає.
Я з ними ніяк не контактую десятки років.
Але ви не вважаєте, що Росія – це є країна-агресорка, я правильно зрозумів?
Я відповів вам, я не розмовляю на політичні теми і ніколи ні з ким на ці теми не розмовляв.
Тим часом прокурор справи Андрій Некеруй переконаний в протилежному. Косторний, на його думку, таки співпрацював із російськими спецслужбами. Про це свідчать переписки обвинуваченого.
Косторний спілкувався з двома людьми різними. Один з них – це представник Еф Ес Бе Ер Еф, інший – це громадянин України, який вже тривалий час, понад десять років перебуває в тимчасово окупованому Криму, перебуває в санкційному списку.
Адвокат Олександра Косторного Юрій Палій уже й сам має претензії до свого підзахисного. Каже, з такою, як у нього, риторикою, справу не виграти.
Він не, не зовсім розуміє то, в чому його обвинувачують. Основна його помилкова думка в тому, що він чомусь вважає, що його обвинувачують в тому, що ракети впали там якогось числа. Його в цьому не обвинувачують, його, його обвинувачують в державній зраді, яка полягає в тому, що він мав відносини з, держ... з, з спецслужбами ворожої держави.
Наступне судове засідання стосовно Косторного заплановане на двадцять друге квітня. У цей день мають відбутися дебати. Нагадаємо, обвинуваченому загрожує до дванадцяти років за ґратами. Vitalii Kovela, Юрій Кісь, програма «Очі».